Люди, люди. Я знаю, що люди, як ці вокзали, що пам'ятають сум, сльози і сміх, ці слова, які ще не сказали, так хотів би я почути їх усіх. Знаю я, не до кінця за свободу, вірю я, що люди, як ці ліхтарі, світять крізь всі бурі незгоди, хто би що не говорив. Люди, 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 хто ми є один без одного? Люди, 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 без людей стають безодною. Люди, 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 люди в'януть без любові, це закон. Любиш, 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 любиш ти, і я люблю також. Сліди каміння, вони летять у море, лишають за собою лише сліди на мить. Навколо на поверхні скільки таких історій. Невже це ми з тобою буває, що не ми? Люди — це іскри, а вони летять яскраво, лишають за собою усі у темряві. Хтось світить довго, а хтось згасає рано, і темно там, де вчора ще комети жевріли. Люди — це квіти, реалізуйте сонце крізь багнюку, читання між рядків, читання сторінок. Бо коли люди міцно візьмуться за руки, то разом квіти ці утворюють вінок. Люди — це дерева, вітаються корінням, і наодинці вже не виживуть ніяк. Один без одного загине, хто у тому винен? І ми у всьому цьому разом, бо люди — це сім'я. Люди, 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 де ми є один без одного? Люди, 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 без людей стають безодною. Люди, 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 люди в'януть без любові, це закон. Любиш, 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 любиш ти, і я люблю також. Любиш, любиш, люди, люди, без людей, одне без одного. Люди, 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 без людей стають безодною. Люди, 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 люди в'януть без любові, це закон. Любиш, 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 любиш ти, і я люблю також. Дякую.